Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам запропонувати переглянути відео, як ми робили міцний напій з присмаком дині, виготовлений дуже хорошої якості на простому обладнанні. Напій я назвала Флоренція, тому що використовуватиму диню Флоренція італійської селекції ананасного типу. Для цього нам потрібно один кілограм цукру, чотири літри води, приблизно триста-чотириста грам дині та десь сто-сто двадцять грамів спиртових дріжджів. Воду використовуємо фільтровану. Спочатку робимо інвертування цукру для кращого засвоєння дріжджами. Це також буде впливати на швидкість зброджування нашої браги. Для цього закип'ячуємо один літр води та розчиняємо в ньому один кілограм цукру. Для швидкого розчинення використовуємо блендер. Другий етап. У малій ємності перебиваємо блендером диню. Далі на основі дині та цукру готуємо матковий розчин. Змішуємо невеличку кількість динного пюре і воду з цукром. Ретельно розмішуємо і додаємо туди дріжджі. Температура розчину не повинна бути більше, ніж тридцять п'ять градусів тепла. Ретельно все перемішуємо блендером, насичуючи матковий розчин киснем, щоб наші дріжджі скоріше прийнялись за роботу. Матковий розчин із дріжджами залишаємо на двадцять хвилин. Нагадую, що у нас чотири літри води, один кілограм цукру, триста грам дині, сто грам дріжджів. Потім все вливаємо в основну ємність. У нас це бутиль на шість літрів. І ставимо під рукавичку, залишаючи для бродіння. Оскільки ми робили правильні кроки, це інвертування цукру, регідрація маточного розчину, брага у нас вибродила за чотири дні. Хочу зауважити, що основою гарного дестиляту буде освітлення браги у прохолодному місці. Ось так виглядає брага після двадцяти одного дня освітлення. На дні сформувався твердий осад, Чіткий кордон і прозорий вигляд. Вимірюємо кількість спирту в бразі. Цукру нуль та тринадцять процентів спирту. У другій частині відео буде дві перегонки. Одна в режимі под стіл, друга головна, дробна. Відбір голів, тіла та хвостів. Дякую вам за перегляд. У кого возникли питання, задавайте. По можливості відповім. Гарного всім дня! До побачення!